Так, закінчили викладання цегли. І ось що ми маємо. Це повний асортимент, ну майже повний асортимент ригельної цегли GIMA, Німеччина, формати чотириста дев'яносто на дев'яносто на сорок, чотириста дев'яносто на п'ятдесят два, чотириста дев'яносто на сто п'ятнадцять на сорок і на п'ятдесят два. От. А також вони виготовляють ще формат п'ятсот дев'яносто на сто п'ятнадцять на сорок, ну або на п'ятдесят два. Ну, сороковка набагато цікавіше виглядає. Ось це дев'яносто, а це сто п'ятнадцять. Це довжина чотириста дев'яносто, ой, п'ятсот дев'яносто, а це чотириста дев'яносто. Ось так, що ми маємо.